Одне з найпростіших пояснень від одного з найрозумніших людей на планеті – Стівен Гокінг. Людина, що розшифровувала Всесвіт, і водночас той, хто давав максимально прості відповіді на найскладніші питання. Серед них питання, яке людство задає тисячоліттями. Чи існує Бог? В останній книзі свого життя Гокінг написав просто і прямо: кожен із нас вільний вірити у що хоче. А я вважаю, що найпростіше пояснення – Бога немає. Він не просто заперечував віру, він показував альтернативу – світ, який працює за чіткими законами природи. Якщо хочете, можете сказати, що закони – це робота Бога. Але це лише визначення, не доказ. Гокінг не вірив у рай, не вірив у загробне життя. Він порівнював мозок із комп'ютером, який просто зупиняється, коли виходить з ладу. Немає раю для зламаних комп'ютерів. Це казка для тих, хто боїться темряви. Але водночас він залишався оптимістом. У нас є одне життя, щоб оцінити грандіозний задум Всесвіту, і за це я вдячний. Дивіться на зірки, а не собі під ноги. Будьте цікавими. І яким би складним не здавалося життя, завжди є щось, що ви можете зробити, і в чому досягнете успіху. А що ти думаєш? Може, Гокінг мав рацію? А може, ні? Напиши в коментарях, чи є щось за межами цього життя, чи це лише темрява, яку ми ще не зрозуміли. Підпишись, якщо хочеш ще більше таких роздумів про життя, смерть і Всесвіт.